Всім привіт! В цьому відео я вам хочу показати, де знайти срібну руду, а також кузню самоцвітів, яка може вдосконалювати самоцвіти ті ж самі більше тридцятого рівня. А, є два варіанти, де можна фармити срібло зі старого патчу. У мене є ось така відмітка. По мапі ви можете зорієнтуватися, тут є скеля, і на цій скелі, і там навколо скелі є такі невеличкі поклади срібної руди, але я не раджу туди бігати, бо там є багато мобів, особливо вечором. Саме простіший варіант я вам покажу зараз, де можна її здобути. Ну і покажу невеличкий такий лайфхак. В цю сторону, де ми летимо, тут є будиночок. Тут є дві печери, ви можете побачити зараз на відео. Оця печера, яка зверху буде, тут вище, там є аместит. У тій нижній печері, я вже забув, який там є ресурс, але, в принципі, ви можете тут провірити. У цій верхній печері там ще знаходиться аместит. Долітаємо до цього будиночка, можете собі його забрати, поставивши ось тут. Оцей телепорт, поставити собі а, багаття, поставити собі ліжко і, в принципі, в зимньому біомі це буде ваше укриття. Ви собі тут можете забігати в хатинку і щоб ваш персонаж не мерзнув. Так, відкриваємо мапу. Приблизно можна поставити точку. На превеликий жаль, маркери я не можу поставити в цьому патчі. Це дуже погано, тому що розробники випустили оновлення з багами і ввели багато ресурсів, які би ти, в принципі, міг собі на мапі помічати, а ти їх просто не можеш. Це не всіх, скоріше всього, такий баг, тільки, можливо, в мене і ще в когось там, ну, але така проблема існує. Ну, менше з тим, ми по пам'яті зараз пролітаємо сюди. Я кажу, ви можете собі поставити перший раз, якщо ви тут ще не бігали, просто от так точку, як я. І на цій то-, по цій точці орієнтуватися, як вам сюди долетіти. Ось так. Пролітаємо сюди. Прилетіли. І зліва одразу ж тут є срібна руда. Ось так вона виглядає. Я повикидаю цей непотріб весь, щоб вам показати. Я вже тут ковирявся, але ось так вона виглядає.
Тут фармиться і граніт в переміжку, і також срібна руда. Ви скажете, її тут, тут дуже мало. Я згідний, але її завжди мало. І розробники так навмисно зробили для того, щоб ви просто більше часу фармилися. Тут є ось такі точки, ви тут також можете її добути. І буквально від цієї срібної руди, буквально два кроки, зліва знаходиться оця кузня, яка вдосконалює самоцвіти там більше тридцятого рівня. Ви скажете, це все дуже добре, як звідси з цієї пелени вийти? Дуже просто. Тримаємося лівої сторони оцієї скелі. Тут такий є виступ, забігаємо на нього. Пару прыжків. І ми вже з пелени вийшли. До речі, на цій точці, де я отут зараз, тут ще вечором респамляться ось такі квіти. Це також вони до крафту потрібні. Вдень їх нема, але вечором вони тут появляються. Дві штуки це сто відсотків. Ось. Ну і в принципі все. Я те, що хотів, я вам показав. З вас підписка, вподобайка і почуємося в наступних відео. Всім па-па.